Без сліз на фотокартки своїх синів матері загиблих міліціонерів не дивляться, а пройшло вже шістнадцять років. Трагедія сталася першого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Цей день жінки запам'ятали на все подальше життя. Володимиру Санько було двадцять дев'ять років. Його п'ятирічна донька в той нещасливий день залишилася без батька. Як каже мати, колишній міліціонер хотів стати актором. Після армії навіть до драмкружка ходив, вірші писав. Але доля вирішила бути йому міліціонером. В органах прослужив чотири роки до того, як сталася страшна трагедія. першого травня у барі «Суворівський» між відвідувачами сталася бійка. Чотири незнайомця відкрили вогонь та кинули дві гранати, після чого зникли.
Он был в гражданской одежде был, не вооруженный ничем.
Суворовский.
Так получилось.
Ну, он же принял на себя автоматную очередь, он настолько защитил людей.
Да, да. Он там боролся. Много было пуль, там так и написано в, в этом свидетельстве, что м- богачи, богочисленные там это, ну, вынимали и еще оставили. Все пули так и не выняли, часть выняли, а часть так и похоронили с этими пулями.
Разом з Володимиром Санько був його колега Сергій Довженко. Йому було тридцять два роки. В міліції пропрацював два роки. Коли почалася бійка та стрілянина, міліціонери намагалися зупинити злочинців, але закінчилося все не як у казках. Сергію Довженко вистрілили в голову, і це не єдина травма. Після такого чоловік ще рік пролежав в лікарні, а потім помер.
Мечтал, мечтал, чтобы было все хорошо, а видите, что ничего хорошо не стало. Работал сначала на автосборочном, а потом пошел в милицию, потому что там, говорит, я пойду, мама, в милицию. А у него не было плохих людей, вы понимаете, у него были все хорошие, у него не было, говорю, ну посмотри, какой он там плохой, драчун и все такое. Нет, он хороший.
День пам'яті загиблих міліціонерів для батьків та родичів – це не тільки день двадцять другого серпня. Кожного дня жінки сумують за своїми померлими синами. шістнадцять років тому було вбито двох міліціонерів та двох громадян, безліч постраждалих. Слід залишився у серцях скорботних на все подальше життя.
А это вот он в больнице там, в Германии.